Мистецтво – це спосіб зупинити мить і зберегти емоцію на полотні. Інна Андражевська робить це вже багато років, створюючи картини, що наповнені теплом і душею. До шістдесятиріччя художниці у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв відкрито її персональну виставку. Експозиція отримала символічну назву «АНДРАЖЕВСЬКІЙ – шістдесят».
Інні Павлівні післязавтра шістдесят років. Вона дуже хворіє, її сьогодні не буде на виставці, але ми душею і серцем, ми з нею. Виставка чудова, живопис чудовий. Є чому навчатися, є чим захоплюватися.
Інна Андражевська народилася двадцять третього березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року в Миколаєві. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році закінчила місцеву дитячу художню школу, після чого продовжила навчання у Ростовському художньому училищі імені Митрофана Грекова. Після навчання художниця повернулася до рідного міста, де продовжує творити й нині. У дві тисячі шостому році стала членкиною Національної спілки художників України. Сьогодні її роботи знають і шанують не лише в Україні, а й за кордоном.
Вона є членом Національної спілки художників України. Вже довгий час вона активно займається живописом, активно займається викладацькою роботою, вона педагог, в неї є плеяда учнів, які зараз вже її учні стають членами молодіжного відділення Національної спілки художників України.
На виставці представлено п'ятдесят одну картину, створену протягом останніх п'яти років. Це сюжетні групові портрети, жіночі образи, автопортрети, пейзажі та натюрморти. Усі роботи вирізняються витонченим художнім стилем і увагою до деталей, каже голова обласної організації Національної спілки художників України Дмитро Артим.
Прекрасна художниця, цікава, оригінальна, має свій почерк, свій характер творчості, свою колоритну і художню особливість. Це велика перевага любого художника, коли він має свій почерк, свій характер і свою, своє лице.
Організацією та оформленням виставки займався колектив дитячої художньої школи. На відкритті зібралися всі викладачі та учні закладу, аби насолодитися мистецтвом відомої художниці.
Сьогодні у ці, у цих залах вся дитяча художня школа, всі викладачі дитячої художньої школи зі своїми учнями напередодні весняних канікул. Ми зараз так зробили, щоб е, як День мистецтва у нашій школі, і ми всі дружно прийшли на відкриття цієї виставки.
Я думаю, що діти, діти, коли виростуть, вони зрозуміють, що те, що от сьогодні ми тут бачимо, це є, ну, мистецтво, яке повинно бачити якомога більше людей і розуміти.
Ознайомитися з роботами Інни Андражевської можна у виставковій залі Миколаївського палацу культури і мистецтв. Експозиція триватиме два тижні. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».